Ваша професія? Солістка. М-м, а де співаєте? Та ніде. Солю вдома огірки, помідори, капусту. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. У вагоні поїзда Одеса-Київ комерсант Яша Рабінович познайомився з заміжньою дамою. Обидва їдуть на один день до столиці, але шлях далекий і нудний. Тому вони вирішують зійти на станції Жмеринка і там у спокійній обстановці переночувати. Вранці вони обоє відчувають докори сумління. «Не хвилюйся, – каже Яша, – у столиці я сходжу до рабина і попрошу його призначити мені якесь покарання в спокуту гріха». Через день вони знову зустрічаються на вокзалі в Києві. «Ну як, Яшо, ти був у рабина?» – запитує дама. «Був. Він призначив тобі якесь покарання?» «Так. Я повинен пожертвувати для релігійної школи два фунти воскових свічок». «І ти це виконав?» «Я пожертвував цілих чотири фунти свічок». «Чому саме чотири фунти?» «Ну, нам же з тобою ще їхати назад». Священник, який приїхав у маленьке село, запитав у хлопчика, як потрапити до церкви, де він буде ввечері читати проповідь. Після того, як хлопчик показав йому дорогу, священник запропонував: «Приходь сьогодні ввечері і приводь усіх своїх друзів». «Навіщо?» – запитав хлопчик. «Я розповім, як потрапити на небо», – відповів священник. <laughs> «Ви жартуєте», – засміявся хлопчик. «Ви навіть не знали, як потрапити до церкви». А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео. Віро, чому ти зі мною? Через твоє почуття гумору. Я думав, через те, який я класний в ліжку. <laughs> От бачиш, знову смішиш.